Хочу відкрити велику таємницю від створення світу. Це Різдво. Різдво Ісуса Христа, воно започаткувало нове літочислення. Коли народився Ісус Христос, перетнулися два виміри – світ духів і світ людей. Вони з'єдналися, ангели з'явилися людям і звістили, що народився Спаситель, який і є Христос, Господь. Але що означає Господь? Більше трьох з половиною тисяч років тому Бог, Він говорив до Мойсея і сказав: «Я Господь, я був твоїм батькам з іменем Бог Всемогутній, а з іменем моїм Господь не відкрився їм». Тут відкривається таємниця, що в тілі народився Господь, який є всемогутнім Богом, Він же сущий. І пророк дав йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Тому, коли Ісусу Христу ставили запитання «Хто ти?», то Він відповів: «Від початку я є сущий». Христос – це той самий сущий Господь, який спілкувався з Мойсеєм під час виходу Ізраїлю з єгипетського рабства. Амінь.